Друзі, сьогодні у нас 28 липня 2023 року. З учора на сьогодні, з 27 на 28 липня, у нас була практично по всій Україні непогода. І я хочу поспівчувати тим, хто пострадав від цієї жахливої непогоди. У нас і так Україна потерпає від російської агресії. І тут ще ця клята непогода, яка внесла свої погані корективи. Я не знаю, як підібрати ті слова, тому що я сам під Господом Богом ходжу. Сьогодні перед вами ось оці гронки в такому вигляді. Через 5 хвилин буквально з цього дня вони можуть бути вже розбиті, розшарпані і т.д. і т.п. Я бачив, як у людей попадали ряди з виноградними кущами і повідбивало грони, лози, пошматувало ягоду. Це дуже погано і дуже сильно сумно. Ви скажете мені, та ну воно відновиться. Та да, воно то відновиться. Тільки люди на щось розраховують, так само, як і я. Я не знаю, мені ще оцей урожай потрібно ростити більше місяця. За місяць я не знаю, що може бути. Я не знаю, що може бути за 5 хвилин. Якось так. Заморозки весняні, потім підв'язки, пасинковки, поливи, підкормки, обробки. Підходить час від 2 неділь до місяця-півтора, щоб збирати врожай. Це я маю на увазі від ультраранніх до ранньосередніх термінів і середніх термінів достигання виноградної ягоди. І тут така ситуація. Коротше. Я не знаю, що може бути в нас. Ось вітер знову круте верте, таке дощ то йде. І в нас ночі і гриміло, і блискавка була, і дощ був здоровий. Але поки без граду. Не знаю, що буде далі, ну поки так. Ну а вам Дорогі українці, які пострадали, я ж кажу, чи постраждали від погодної катаклізми, я співчуваю. Неважливо, хто це там, виноградар, огородник, садовод і т.д. і т.п. Всіх жалко, всіх шкода. Якось так. Що, друзі, працюємо, поки працюємо, там воно покаже, як воно буде. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, ваші домівки, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Низький уклін вам. Дякую, що ви в нас є, дорогі наші захисники. Що додати, я не знаю більше. Будемо дивитись, що воно буде далі в нас. Буду знімати відео, фотоогляд, виставляти. Далі буде. Зараз отакі гронки. Через 5 хвилин я не знаю, які вони будуть. Чи такі, чи може їх взагалі не буде, а будуть всі лежати долі. Тримаємося. Все буде Україна. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.